Здоровенькі були, шановні підписники та гості каналу Діда Миколи. Зараз ми з вами подивимося, а вірніше перевіримо, скільки бере центральний замок на нашій Таврії. Дивіться, машина стоїть на сигналізації, мигає, замки, ну, напевно, не видно. В общем, двері, от отак. Бачите, двері замкнуті, значить, дід вас не обманює. Що ми дивимося? Тестерок підключений. Дивіться. Мінус, ну, чорний стоїть на мінусовій клемі. Та, що на 10 ампер, от дивіться. Та, що на 10 ампер, іде також на мінус 10 амперна, от вона. Бачите, вон 10 ампер. От. І тут на 10 ампер. Що в нас виходить? Зараз я вам якось подробно і розтолкую. У нас час зараз плюс, ну, як завжди, його ніхто не відмикає, підключений. Іде туди на сигналку, я не знаю, де вона, той коробок і стоїть. <laughs> Я його не ставив. Мінус у нас іде через оцей дрот чорний, проходить через шунт, чорний заходить у мультик, тут через шунт і виходить, бачите, по червоному дроту на корпус машини. От крокодильчик стоїть. Маса у нас відключена. Дивіться, я нажимаю. Бачите, пальцем. Маса відключена. І скільки ж бере ампер дідова сигналка? От дивіться, скоріше за все, як мигає світлодіод, і тут проскакують ампери. Бере 1 сотую ампера. І то через раз. Раз 0, раз 1. Раз 0, раз 1. Скоріше за все, коли мигає контролька сигналки. От ми перевірили дуже простим Ну, спосіб найпростіший. Кидаєш два дроти і через шунт, тут стоїть шунт, пускається мінус на автомобіль. Ну, більш я нічого. Ну, давайте включимо зараз підсвітку капота. Дивіться. Бачите? Щоб вам, <laughs> друзі, вон, бачите, якраз і добре, що я згадав. Щоб якось вам підтвердити, що там все по цивільному підключено, дід не мутить, то що там воно двоякісно. Чи підключено, чи не підключено, мига, не мига, там одні нолі практично. А от дивіться зараз. Підтвердження. Дивіться. Ну, нуль. Ви скажете, ну так не може бути. Там пишуть хлопці, що до 15 міліампер вона повинна брати, коли стоїть на сигналці. Ви скажете, в тебе щось не те. Ну, дивіться, я зараз підключу, то що ж у нас зараз іде на корпус машини через шунт. Включаю, дивіться сюди, включаю, ну, як би зробити, щоб і там, ну, так не вийде. Включаю світло під капотом. Дивіться, ближче. Виключив, вимкнув, вмикаю. 0,35. Вимикаю. Ви зрозуміли? Дід серйозно до цього віднісся. Підключено все вірно. Коли вмикаю лампу підкапотного освітлення, то зразу ампераж прига до 30 міліампер. 0,3 ампер. Ну, лампочка бере. А сигналка виходить, нічого не бере. О! Ще раз контролюємо. Мигає. Підключено. А тут 1, 0. Ну, скоріше всього, що іде в такт. Ну, як би його, я боюсь, зараз потягну і вискочить контакт із, там він тільки всунутий остряком. Тут на крокодильчику, а там остряком туди штирю той. Зараз потягну, ну, щоб вам показати. Давайте я сам гляну.
Ну, давайте скажемо так. Тут мигає, так, і тут також, бачите, 1, 2, 0, 1, 2. Тут також, як кажуть, міняються покази. Але це ж небагато, практично нуль. Лампочка, о, дивіться, вмикаю. 35. От оця підкапотна, от, ось вона. 35. Масу бере. Через масу бере на лампочку. На оцю лампочку. Через шунт тестера. Я весь час намагався зробити, показати, перевірити, щоб і самому цікаво, і вам показати, наскільки ж хватить акумулятора, якщо машина буде стояти на відкритому місці, на парковці, ну, наприклад, місяць, 30 днів. Це легко перевірити. Поділити і помножити на 0. <laughs> І буде 0. Так, на цьому будемо експеримент завершувати. Дивіться, що ми зараз і зробимо. Виключимо. Виключимо що? Ну, добре, я хотів вимкнути, але зараз спрацює вон там той колокол, сигналізація. Я не хочу в гаражі порушувати тишину, тому ми зробимо по-іншому. Я зараз закінчу, завершу кіно, а потім потихеньку все повідмикаю. Так що беріть висновки, яку потрібно ставити сигналочку, щоб вона не розряджала, не саджала ваші АКБшки. Я про свою вже тепер уже знаю, удостовірився, що в мене там все по-цивільному. Ну, як вам сказати, 0,1, 0,1 це практично нічого. Ну, як кажуть, висновком, результатом я, ну, Мені приємно, що <laughs> можна ставити і не турбуватися, що утром машина не загориться. На цьому буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь, хто ще не підписався, пишіть коментарі. На все добре, бережіть себе. І до нових зустрічей на каналі Діда Миколи.